Саме від протистояння четвертої та п'ятої команд ліги варто було на цьому етапі очікувати найбільш впертої боротьби, і «Кардинал» з Єнакієвцем не розчарували. Перший матч серії розпочався з атак господарів, але на четвертій хвилині єнакієвець Олександр Хурсов дещо остудив цей порив дальнім ударом, пробивши Віталія Денюшкіна. Після цього сценарій повторюється, рівняни атакують, а гості забивають. В'ячеслав Чуднов робить рахунок два нуль. Після відпочинку «Кардинал» з новими силами йде в атаку, Сергій Піддубний влучає в штангу. Протягом наступних десяти хвилин по воротах суперника у складі рівнян не пробиває хіба що Денюшкін. тридцять перша хвилина, Михайло Волянюк двічі влучає у площину, але Костянтин Власенко вкотре на висоті. І тут у молодого бомбардира «Кардинала» здають нерви. Він летить у підкаті в центрі майданчика на суперника, за що отримує червону картку. Єнакієвець досить швидко реалізовує чисельну перевагу, гол на рахунку Віталія Нестерука, і це вже три нуль. Втім, господарі не здаються. Спочатку з гострого кута забиває Мар'ян Маринюк, а потім Віталій Танський встигає на добивання. Кульмінація у грі настає на останній хвилині. За чотири секунди до фінальної сирени м'яч у штрафному майданчику влучає у руку гравця Єнакієвця. Пенальті, але Сергій Тригубець не переграє Власенка. Загалом рівняни завдали вдвічі більше ударів як у бік, так і в площину воріт Єнакієвця, але це не допомогло уникнути поразки два три.
Було багато у нас моментів, але на воротах стояв Власенко і не давав е, влетіти Шкіряному в сітку. І ми через то мали багато проблем. І, і він став героєм матчу, він відбив пенальті.
І якщо у першій зустрічі Власенко став героєм матчу, а Тригубець антигероєм, то у другій грі серії вони помінялися ролями. Сергій створює перший небезпечний момент. На четвертій хвилині він влучає у штангу. Втім, не встигли гості перевести подих, як Юрій Когут з меж штрафного майданчика влучно пробиває головою. Подвоює рахунок активний Тригубець на дев'ятій хвилині, сильно пробивши з правого флангу. Після цього наставник гостей змінює у воротах Власенка на Андрія Мельника. До учорашнього рятівника нині у тренера чимало претензій. Скорочують відставання представники Донеччини на п'ятнадцятій хвилині. Тригубець невдало пасує Андрію Підтулі, а Віталій Скорий доводить, що прізвище у нього таке не випадково. Ще три хвилини і Нестерук сильним ударом зрівнює рахунок. Отож, перший тайм два два. Після перерви Маринюк робить перехоплення і «Кардинал» знову попереду. Що сталося з рівнянами далі, сказати складно, можливо, дводенний марафон дав про себе знати, але команда віддає перевагу гостям. Єнакієвець, який до цього більше захищався, значно сміливіше йде вперед. Як результат, Дмитро Сільченко рахунок зрівнює, а Віталій Скорий вперше у грі виводить свою команду вперед.
Забили ми робочі голи, перших три гола, два тим більше і третій на початку другого тайму. Три перші гола практично після грубіших наших помилок, тобто ми десь не повинні були пропускати, зробили цю інтригу.
Юрій Баховський Підтулю у воротах змінює на Денюшкіна, який починає активно підключатися до атак. Розв'язка у зустрічі настає на тридцять восьмій хвилині. Протягом кількох секунд спочатку Маринюк віддає, а Тригубець забиває, а потім навпаки. Рівняни, які мріяли бодай зрівняти рахунок, вже попереду п'ять чотири.
Зазвичай буває, коли команді забивають гол, вона втрачає трохи концентрацію, і ми забили другий гол.
Гості випускають п'ятого польового, але це призводить до провалу у захисті. За тридцять шість секунд до завершення гри Сергій Піддубний замикає передачу Тригубця і водночас ставить крапку шість чотири у матчі і один один в серії.
Ну, я оцениваю, может, в нашей паре один один, э, ну, достойный результат, как бы все-таки команды и в регулярном чемпионате заняли там, один набрали одинаковое количество очков.
Продовжиться серія до трьох перемог вже у Єнакієвому. Саме там стане відомо, хто з команд побореться за медалі. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин з Рівного спеціально для Viva+ФУТЗАЛ.
Нереализованный пенальти Сергея Трегубца позволил енакиевцу одержать победу со счетом два три. Во втором матче хозяева проявили характер и на последних минутах сравняли счет в серии.
Севастополь.